Друзі, мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Це продовження проходження гри Uncharted чотири A Thive`s End. Так що продовжуємо наше проходження. Поїхали цей. Не забудьте перед початком цього відео поставити вподобайку та підписатися на ігровий канал, а ще задонатьте, а ще перед тим, перед самим початком не забудьте задонатити в зе ес у, щоб я записував відео спокійно, без повітряних тривог. Також задонатити. Не забудьте задонатити на мені на ем два ес ес ді на шість терабайт. А ми погнали, продовжуємо наше проходження. Також поїхали і підпишіться та на ігровий канал, на Телеграм, на групу у Facebook, на в Discord сервер, долучіться і на Instagram підпишіться, бо там фоточки нові вийшли вже. Так що ось таке, то ми пішли. Коротше, ми в костюмі, нам тут треба щось робити, поки не знаю що, але давайте дивитися. Коротше, це наш Нейтан Дрейк. І він попав на якусь церемонію, нам тепер треба на тій церемонії кудись іти далі. Типу, як агент сорок сім. Хіт, який Хітман? <laughs> Окей, пішли. Е, е, я це пам'ятаю, я дивився в Ютубі колись. То нам треба йти десь сюди. Ага. Щось він так пихається, бунтується, коротше, пішли. Ем, окей, мені та гра більше і більше подобається, типу, ну, гра як гра. Я не знаю, що просадки еф пі ес зараз жорсткі пішли. А, тут якась, коротше, лоджа. І нам треба десь іти далі, а де далі йти? Він, коротше, в тому костюмчику, як Джеймс Бонд виглядає. Ви подивіться. Ну, вилитий Бонд. <laughs> Окей. Вилитий Бонд. Ага. Нам треба тут когось знайти, по-моєму. Добре.
З цих гостей ні.
I am so happy right now.
Може тут щось з телевізором? Зараз я здогадаюся. Ага.
Remember, it might be a while before
Він поки не може скакати. Він ходить чогось, поки свій костюм поправляє. <laughs> Свій костюм. Ага. Нам треба щось в кімнаті пошукати. Чекайте. Підказка на Y не працює поки що. Що в ліжку? То не ліжко, то диван. О. О. Пішли далі оглядати. А, я можу сфокусувати камеру. А чого фокусувати камеру? Я не знаю. Ну, я спробую в сам низ піти, що тут нічого цікавого. Але графіка, яка реалістична, моя повага. Ігри замінили реальне життя, от вам. Вся іронія. Нам треба щось в бармена замовити, чи що? Чи бармену байдуже на мене? Йому, походу, байдуже. А тут охоронець нас не пропустить, скаже. Ага. Скаже. Нічого не скаже. Ясно. Ага. Це типу зал церемонії.
А десь тут задача написана, ні? Походу, ні, але є фоторежим. Нащо ті фоторежими, типу? Ай. Сам не знаю. Добре. Бориска ще тут що? Є. Ага, ось цього. Прочитати, ага. Щось там дев'ятнадцять нуль нуль, last number п'ятсот тридцять дев'ять. Якась там валюта. Фіга, фіга. Ого. Добре. Добре. Хтось щось виграв. Угу. Тут все закрито. А тут якийсь малюнок, тут якась дошка презентації. Ясно. Значить, нам треба лише йти туди. Угу. <coughs> Добре. Я й пішов. Так, чекайте, а чому він не може по балконі перебратись туди, куди йому треба? Може, тут є якийсь ключовий об'єкт, типу, який я не бачу, а може на балконі? Ага. Ми сцапали мушлю. Ага. Треба дивитись, де є interact, тобто взаємодія. В спальнях нема. Але він так без питання, типу, це все взяв. Це якось дивно трошки. Трошки дивно.
Так, це трошки підозріло дивно. І він ніде не може ні піти, ні злізти. Коротше, нам, походу, ми щось взяли і нам треба звалити або сісти з колегами, обговорити. Хоча як ми сядемо, то ми ще більше шороху наробимо. Значить, нам треба звалити десь. Що тут люди так стали, що я об них маю штурхатись, типу того. Це ж... Е... Я ні з ким не можу поговорити про інформацію. Дуже цікавий розділ. Що ж, е- нічого не зрозумів. Типу, я знайшов артефакт. Артефакт. Ага. Якийсь, і мені треба йти далі. А він нервує. Він так поправляє все, бо нервує. <laughs> Типу того. Ага. А може в книгах, типу, щось тайком подивитися, типу. Ну я, похожу, подивлюся книги. Так. Тишком-нишком. Як каже той один чувак, добре. Тишком-нишком. А, це окей. Але що мені треба зробити, я не знаю. Тут ні з чим далі взаємодія не йде. Ні з барменом, бармену взагалі не чхати. Він думає, хто він такий взагалі, що йому тут треба. А ми могли вивідати в нього якусь інформацію, яка може ключова якась.
Repatriating Nefertiti's bust? Lynn refuses.
Ех, оце погано, коли от дають того незрозуміло що. І десь треба.
L'hanno arrestato per contrabbando.
Ой, пройти не знаєш куди. Ах. Позіхаю, бо вже пізна година. Наскільки я знаю, тут треба якусь кімнату знайти, щоб там було якесь, була якась бійка. Ага. Бо ми ж маємо ціль, типу, якусь знайти, і в тої цілі, типу, нейтралізувати все, я так зрозумів. Ага.
Ну, ну, в них тут огорожено, типу, всюди, щоб ніхто не йшов нікуди, типу. В зони. Добре, я піду на ресепшн, спитаю в рецептора. Рецептор такий, ага. Він дебіл. Подивився і такий, ну він якийсь не від цього світу. Ага. Я, я не знаю, бляха. Куди йти я зараз знайду. Ще, але він має, типу, якось вилізти. Ну це ж не просто все так зроблено. Ух. Добре. З, з ним ніхто не хоче говорити. Ось це, бляха, помилка. Все. Ніхто не комунікабельний, типу. І типу думає, а ходить якийсь тип, хай ходить. Треба підійти до кожного вікна і провернути взаємодію. Хіба ні? Навіщо взагалі цей рівень придумано, якщо тут немає ніякої ключової взаємодії? Ну добре, знайшов я артефакт. А далі що шукати? Так, треба роздуплитися. О. Ну я типу вийшов на балкон, блін, він міг перела, поперелазити десь, але мені ту взаємодію провернути не дають, бо не дай Бог він. Бо не дай Боже, він свій костюм е- файно напрасований е- пошкодить.
Ясно. А той що сів як принц датський. Чи хто там, не знаю. А що нам ті цифри дають? Типу. По руках щось я маю знайти. Може книгу? А. Ага. Ага. А може взагалі я маю йти до сцени? Боже, я вже здурі... дурію від нудьги. Мене ніде не пускає, я так якби вони такі кажуть. Ти новачок, тобі ще не можна. Окей.
Je vous demander comment vous avez eu votre magnifique, n'est-ce pas, le coup de l'année dernière.
А для чого тоді цей рівень придумали, якщо тут взаємодії урізані, типу того? Ага. Я тикаю всюди на Y, ну. Нічого то не дає. Ага, ясненько.
І це, типу, вся локація, ну. Ніякі двері не відчиняються, ні нічого. Ага. Добре. Буду ще шукати людину, щоб вивідати інформацію, типу того. Ну окей. Ага, в них тут якась статуя блискуча. Немає. Я подивлюсь на всі блискучі об'єкти. Той не хоче пускати. Засильно вимаханий. А може я маю до нього підійти, бо в нас однакові костюми. Ні, йому не чхати, він просто стоїть як робот. <laughs> Окей. Добре. Ага. Ну, якщо що, то я, типу, наріжу. Бо мені просто не подобаються бездієві рівні. Бо бездієві рівні дорівнюють нічого. Ой. Ага. Я не можу пройти за офіціантом в дальній зал. Окей. А тому не чхати на мене, бо він типу такий, а хто ти такий? Ага. Ой.
Ну, можливо, щось в кімнаті заховано. Зараз я подивлюсь. Можливо, щось в кімнаті ще є ключове. Ой, сил навіть нема ні до нічого. Навіть не знаю, що й придумати. Ті, ті якби якісь заторможені, у мене взаємодії ніякої тут немає. Та, оце, оце так зробили гру, що нема ніякої взаємодії абсолютно. Ага. Добре, я тоді це досліджу в наступний раз. Я намагався це зробити в нинішній серії, але щось мені... Що таке стартанути з чекпоінта? Я не розумію взагалі, хто так створює гру, що вона далі не проходиться. Я це в наступний раз продовжу. Було круто.